Росту без пут, але і без подяк, колючий бугогардівський будяк. Буяю бур'яном між кріпаків, між балок, скель, курганів і степів. Цвіту і тішу стебла молоді відлунням запорозьких володінь. Пахтить пурпурна квітка з колючок, пульсує в грудях бубон з кулачок. Та часом, біжучи прямцем по хліб, на мене наштрикнеться пішохід. Здебільшого ж, як тихо на посту, нікого не чіпаючи, росту. Коли ж несеться степом вітер змін, того, хто одцурався чи не зміг, колю углиб шипами, без жалю, заброд завжди дражню, дратую, злю. Як більшає довкола добрих справ, вертаюся додому, в лоно трав, де нишком колючки свої гострю, бо з ними ще ставать мені напрю. Лишень перезимую бозна-як, й на весну бугогардівський будяк знов голову рожеву випну в бух. Нескорений, колючий відчайдух.